Понад 100 учасників погожого осіннього вихідного дня зібрав традиційний щорічний, наразі ювілейний 10-й за ліком турнір з воркауту Old School Battles – Стара школа. У ході нинішніх змагань атлети не тільки наслідували ранні зразки цього напрямку і стилю, демонструючи гарні трюки та елементи навіть з категорії Ультра-Сі, від яких перехоплювало подих, але й вели суперечку у трьох розділах програми.
Це змагання, у котрих не тільки роблять видовищні трюки, елементи воркаут, котрі всі бачать у соціальних мережах, а це базовий фундамент, котра допомагає атлету бути здоровим, роблячи вихід на дві, підтягування, відтискання на брусах. І ці змагання ми проводимо рік, вже 10-й рік поспіль там проводимо. І цьогоріч це Бартоломео, новий воркаут-майданчик Бартоломео Воркаут Парк, на котрому більше 112 учасників сьогодні приймають участь. Це як дівчата, так і хлопці до 12, 12-16 і 16 плюс років. Багата кількість батьків приїхала, погода сьогодні також нас підтримує, і атмосфера тут нереально крута, тому що всі знають, що цілий рік він тренується для того, щоб потім показати якийсь результат в базі. І ці змагання, вони як підсумок тренувань року, що атлет досягнув.
Поміж інших, особлива увага була прикута до команди «Лицарі» імені Андрія Гусака у складі Владислава Ковальова, Дмитра Демченка, Анатолія Прохоренка і Дмитра Косатого. Таку назву юнаки взяли і присвятили прізвищу свого колишнього партнера, який загинув смертю хоробрих, захищаючи Україну від російського агресора і окупанта.
Він був моїм учнем, також він приймав участь у цих змаганнях. Це була дуже позитивна та яскрава людина. Чесно кажучи, скільки з ним був знайомий, скільки спілкувався, жодного разу не бачив його у поганому настрої. Тобто людина дійсно яскрава, максимально яскрава. Таких людей майже не зустрічав у своєму житті. От саме тому вирішили на цих змаганнях віддати йому шану. У нас в планах зайняти сьогодні перемогу. Я впевнений, що у нас ця перемога сьогодні буде. А коли переможемо тут, то треба перемагати і на фронті.
У підсумку лицарі не тільки блискуче впоралися з поставленим завданням, святкувавши успіх серед команд юнаків вікової категорії 16+, але й встановили новий рекорд, набравши загалом 2009 балів. Варто також відзначити успішні виступи колективів дівчат «Струмкі та сильні», «Келісенікс Герл» і «Екстрім» та різновікової категорії юнацьких квартетів. Саме скільки учасників нараховувала кожна з команд: «Workout Boys», «Хайпер Тюбік», «Незламні», «Качки-кабачки», «The Boys», «Тетарменс», «Мопашин», «Мо Енерджі» та «Small Gain». Серед іншого, приємно відзначити і те, що учні Воркаут Академії у категорії 12-16 років продемонстрували результати вищі за ті, що були у дорослих ще кілька років тому. Подібне красномовно свідчить про те, що рух воркауту продовжує розвиватися і розбудовуватися. В ньому беруть участь тисячі людей, які прагнуть зміцнювати своє тіло та виходять на вулиці, щоб тренуватися і надихати один одного своїми результатами, головний підсумок яких – гармонійний фізичний розвиток, одна з основних складових процесу виховання патріотичної, вільної, самодостатньої особистості.